Всім привіт! Ви на каналі З нуля в 3D, з вами Артем. Сьогодні поговоримо про те, що потрібно зробити з 3D принтером перед тим, як почати друкувати. Буду розказувати не тільки про цей принтер, а про будь-який принтер. Перше, що потрібно зробити, це його зібрати. Зібрати потрібно по інструкції. Не треба нічого придумувати, слідувати інструкції. Так виходить найкраще, який би не був 3D принтер. Коли ви його зібрали, <clears throat> перевірили, прибрали всі запобіжники, так сказати, всі стопорні підставочки, все там проставочки, поролон. Ми перевіряємо. Якщо з заводу направляючі і гвинти не змазані, ми беремо змазку, змазуємо направляючі, помазали, помастили, трошки поїздили, ще помастили. Тут також помастили, трошки поїздили і ще помастили трошки. Занадто багато не потрібно, але й на суху це також погано. Те саме з гвинтом. Тут він схований, на деяких принтерах вони відкриті, тому помастити їх і почистити легше. Перед роботою потрібно змастити. Потім ми вмикаємо 3D принтер. Беремо ось цю пластину, йдемо, навіть коли вона нова, миємо в теплій воді з миючим засобом одну другу сторону, витираємо, сушимо, ставимо. Потім в налаштуваннях принтера знаходимо калібровку принтера. Вони бувають різні. Бувають з автокалібруванням, як цей принтер. Бувають з ручним калібруванням. <clears throat> Буває, потрібно відрегулювати спочатку стіл. Тут такі є барашки, і ви відстань від стола до стола регулюєте, а потім він калібрує стіл. Це обов'язково. Калібрувати його перед початком роботи обов'язково. Після того, як ми відкалібрували, нам потрібно заправити філамент. Ось тут він ставиться позаду, є принтери, де він ставиться зверху. Якщо на цьому принтері ми вставляємо в трубочку філамент, він доходить, впирається, потім оцей рычажок Ми його натискаємо, трошки продавлюємо. В цей момент, коли ми натискаємо, філамент зайде між двома шестернями і його захопить, і таким чином принтер сам зможе проштовхувати філамент і керувати ним. Якщо ви не проштовхнете між шестернями, він буде просковзувати і не зможе захопити. Це так на всіх принтерах. Просто на деяких немає цієї трубочки, на деяких вона є. <clears throat> Після чого нам потрібно, він або автоматично продавить певну кількість філаменту, щоб все там стабілізувалось, камера оця, де він нагрівається, заповнилась, або в ручному режимі проштовхнути там, наприклад, 5 см філаменту, щоб все там стабілізувалося. Після чого <clears throat> нам потрібно щось надрукувати. Перед друком треба на холодну намастити, можна клей, карандаш, є інші адгезиви. Намастити, потім він буде розігріватися, щоб була краща адгезія прилипання до столу. Також калібрувати стіл і принтер потрібно на гарячу, тобто щоб принтер хоча б розігрівся до 140 градусів сопло і до 60 градусів 65 стіл. А взагалі для більш точних калібровок він може калібруватися по типу матеріалу, тобто будуть і сопло більше нагріватись, і стіл, тому що зазори при друкі різними матеріалами будуть різні. Це дуже важливо для друкування першого шару, щоб пластик гарно ліг, прилип до самого столу. Після чого ми вибираємо якусь модельку. Зазвичай на принтері є якісь вже модельки. Вибирайте для першого друку невелику модельку. Одна з найповсюдженіших — це кораблик Бенчі. Ось він тут такий намальований на кнопочці меню Print. <clears throat> І пробуйте друкувати. Друкуйте не на повній швидкості, можете наполовину знижити швидкість. Це на багато яких принтерах є, або в самому слайсері її знизити, або на самому принтері там на 550% поставити, щоб він друкував. Тому що на високій швидкості у вас відразу друкувати не вийде, буде відпадати деталька або недоекструзія буде. Коли у вас вийде надрукувати першу детальку, вам потрібно подивитися на неї і проаналізувати, що у вас не так. Чи то охолодження недостатньо, чи погано прилипає до столу, чи може температура зависока, з якою він її друкує, чи швидкість замала, чи навпаки зависока. Тобто вам треба буде трошки в цьому розібратися і подивитися на ці модельки.
Тобто потрібно подивитися на саму модельку. Тут не дуже гарно видно, вона біла. Також, що дуже важливо, перед друком у вас зазвичай буде філамент новий, його треба посушити. Навіть якщо там каже виробник, що він сухий і все тири-пири, краще його посушити. Якщо буде крихка дуже деталька або багато волосинок так терчати на детальки, це, скоріше за все, він з зайвою вологістю. Це впливає от саме на міцність, як шари один до одного склеюються, спаюються, <clears throat> і на зовнішній вигляд. Як бачите, на цих детальках все гарно продруковане, вони такі гарні. На цій також. Може перші деталі не виходити у вас. Можливо, прийдеться ще раз калібрувати стіл або мити. На перших порах дуже велике значення має, щоб був стіл чистий, обезжирений, можна додатково обезжирювати його спиртом, звичайним або ізопропіловим спиртом. Але кажуть, що він трошки руйнує ось цю саму пластину, ну, саме покриття. Але мені здається, пластину ви вб'єте швидше механічними пошкодженнями, ніж тим, що ви її будете протирати спиртом. І до того ж, якщо заказувати такі пластини з Китаю, то вони не дуже дорого коштують. Ну, що ще сказати? Самий простий пластик беріть для початку друку, це ПЛА, потім можете спробувати ще печ. В наступних відео я ще покажу, чому я вибрав такий принтер і як вибрати свій перший принтер, кому який принтер підходить. Всім пока, підписуйтесь на канал.